Різдвяний сезон відкрито. Етнічні німці у Кіровограді цими вихідними відзначали Різдво. Святковий концерт із традиційними танцями, піснями та сценками німецькою мовою підготували діти. Учасники заходу різного віку вбралися у національний одяг. У такий спосіб в ігровій формі та з подарунками зацікавлюють дітей вчити німецьку мову та традиції.
Абсолютно для того, щоб, так скажемо, покликати Вайнахтсмана, тобто німецького Діда Мороза, щоб він подарував їм подарунки. Скажу вам по великому секрету, Дід Мороз перед вами, але <laughs> діти про це не знають, вони чекають і чекають своїх подарунків. В принципі, один і той самий Дід Мороз, але в різний час приходить.
Традиционным является запеченный карп. Существует такая традиция, когда чешуйку карпа ложат в кошелек и носят потом целый год для того, чтобы в семье были деньги и благополучие. Традиционным также является рождественский напиток глинтвейн, который готовится из красного вина с добавлением различных пряностей.